Збір винограду давно закінчився. Винороб Михайло смакує останні ягоди, що пізно дозріли. Його виноградник на Миколаївщині уцілів під час російських обстрілів.
Перші тижні війни тут був такий перехресний вогонь.
Поряд з виноградником українська військова частина. Вона була ціллю противника. Виноградарі ховалися від обстрілів у винному підвалі. Запасів напою після цього поменшало.
Було непогане вино 17-го року, кабарне витримане. Я хотів подивитися далі, як воно буде розвиватися, але, чесно кажучи, за березень 22-го ми його все випили. Не залишилося. Ізоляція тут десь майже метр над головою. Там і бетон, і гліна, і утеплювачі. Так що в березні 22-го року ми тут себе почували достатньо впевнено.
2 роки тому з цих миколаївських земель пішла лінія фронту. Війна залишила по собі ракету.
Касети висипались в річку, в плавні, а сама ракета впала, застрягла, і так вона і стерчить. Просили саперів з МЧС, але вони запропонували підірвати. Ну, якось <laughs> вирішили, що хай краще вона стерчить, ніж ми будемо її підривати.
Винороб Михайло заклав нову ділянку з виноградником.
До звільнення Херсону. <laughs>
Гектар землі, саджанці італійські, сорт посухостійкий, новий для України.
Коли Херсон звільнили, я зрозумів, що життя продовжується і треба продовжити його і в винограді. Зміни клімату наявні, і ми вирішили посадити грінаш. Це давній середземноморський сорт, таке, надспекотніше літо. І прижився дуже добре, дав добрий прирост.
Він згадує визволення Херсону від російських окупантів як свято душі та відчуття щастя.
Коли звільнили Херсон, це була така ейфорія. В мене там сестра живе в Херсоні. Ми зразу поїхали до неї, і вона просиділа там всю окупацію. Перед тим, як їхати, я їй подзвонив, кажу, що тобі привезти? Вона говорить, вареної колбаси.
Окупанти відступили, над виноградником Михайла більше не літають ракети. Тепер йому загрожують інші загарбники, не російські.
Шакали, кабани, фазани, свиня з малими. То я от їх якось піймав. Одного підсвінка вони ставлять на шухері, а самі тут от все свинячать. Ну, до речі, свиня, вона обирає виноград дуже обережно. Тобто вони не ламають ні цей, а так прямо як ягодка до ягідки знімають.
Виноградник покращують. Під час війни тут встановили крапельний полив, бо традиційні для півдня України сорти не витримують літньої спеки.
Прийшли до того, що зараз без поливу практично неможливо. І цей полив ми вже зробили, ну, рік як вже під час війни ми його зробили. В цьому році було 41, тобто згорало все, без полива.
Поки українське військо протистоїть російській армії, Михайло бореться за збільшення врожаїв на своєму винограднику.
Клімат змінюється і змінюється достатньо серйозно. Майбутнє якраз за такими посухостійкими сортами, які зі зміною клімату нам треба запроваджувати і думати про це не тільки мені.
За 3 роки Михайло планує відкоркувати першу пляшку напою з виноградника, що закладений на честь визволення Херсону.
Через 2 роки, я маю надію, буде перший урожай, потім з нього треба буде зробити вино. Вино присвячено звільненню Херсона. Ну, я маю таку надію, бо треба ще дожити.